Катерина, Алла. Подругами колись були, як ще дівували.
Ой, як же ти змінилася за ці роки, Катю? Постаріла та й змарніла, зовсім не впізнати. Бачу, зуби повставляла, коси посивіли, наче баба Яга стала, що роки зробили.
А ти, Алло, за ці роки зовсім не змінилась. Як була колись дурною, так і залишилась. Ну, привіт, Алло.
Привіт, Катерино.
Давай хоч поцьомкаємося, як було раніше.
Давай.
Муа, муа. Фу-фу-фу. Ну, як твої справи?
Ой, все чудово, тільки така в мене невісточка дісталася, жах. Приходжу до неї, кажу: ой, невісточка, не вдале в тебе дитятко, якесь воно вовкувате, німе як телятко, вже й 10-й йому місяць, а він ще не балакав. Даю йому копійку, а він каже: ка. А невісточка й відказує. Чого ж то дивуватися? Хто вам за копійку скаже, що ви цяця?
Ой, да, не пощастило тобі. А в мене такі розумні онуки, не знаю, що й робить. Запитали в мене мої онучата, звідки вони взялися у мами і тата. А я їм і пояснила, як колись бувало. Малим дітям говорили, де їх назбирали. Тебе, Колю, у квасолі вранці знайшла мама, а Катрусю у капусті. Через рік так само. І неправда, мовить мені моя Катю. Скажи ти їй, Колю, бо так наша бабуся помре дурною.
Да. Ой, забалакалася же тут з тобою, мені вже час бігти.
Ну, давай хоч поцьомкаємося, може, ще зустрінемося. Ма, ма, ма.
Вік би тебе не бачити.
А тебе ще більше.